Привіт, я Клементій, керівник проекту PORT два нуль. Ходімо одразу подивимося, що ми зробили за січень. Перша черга. Проводимо підготовчі роботи по влаштуванню останньої заливки промислової підлоги. На даній черзі повним ходом іде до завершення влаштування інженерних мереж, в тому числі сплінкерного пожежогасіння, водопровідної мережі, системи опалення та електропостачання. Завезено сто відсотків металевих конструкцій під стінові перегородки сендвіч-панелей та розпочато їх монтаж. На завершальному етапі влаштування стін та перегородок технічних приміщень та найближчим часом розпочинаємо влаштування інженерного обладнання всередині. Друга черга на завершальному етапі влаштування промислових воріт та докового обладнання. Не зупиняємося по влаштуванню основи та промислової підлоги. На мезонінах другої черги змонтовано вже сто відсотків віконних конструкцій та повним ходом іде влаштування інженерних мереж. Третя черга. Вже повністю змонтовані другорядні металеві конструкції для монтажу стінових сендвіч-панелей, виконується монтаж металевих сходин для доступу на мезоніни. Також бачимо влаштування інженерних мереж протипожежних, електричних та водопровідних і опалення. Четверта черга. Завершено монтаж несучого шару покрівлі з профільованого листа. Повним ходом іде влаштування стін з газоблоку, а також монтаж металевих конструкцій. А це наше майбутнє ка пе пе, на якому вже виконано сто відсотків фундаментів, розпочато влаштування зовнішніх та внутрішніх стін. А ось наша п'ята черга, на якій ми вже розпочали земляні роботи, влаштування монолітних фундаментів та монолітних колон. Дякую, що стежите за кожним кроком створення цього захоплюючого простору. Невдовзі PORT два нуль стане не просто об'єктом, а місцем для вашого бізнесу, де буде зручно, функціонально і неймовірно красиво.